Леся Українка на роковини, Вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав. Той мрію молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає неньку. Якби була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба рідна, якби була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана яскриця в ньому, любов його велика, країна бачила не раз, як ці закоханці Вечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до їй служив без зради, без обмани. Усе знесла й перемогла його любові, сила, того великого вогню і смерть не погасила.